Організація Об'єднаних Націй проголосила двадцять шосте квітня в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Міжнародним днем пам'яті Чорнобиля.
Скорботний день двадцять шостого квітня для України. Те, що сталося двадцять п'ять років тому, ми повинні пам'ятати завжди. І як перших героїв тої чорної ночі, героїв-чорнобильців, могили яких на підмосковному кладовищі і на плитах з червоними зірками довічно викарбувані їх імена. Володимир Правик,
Микола Ващук,
Віктор Кібенок,
Василь Ігнатенко,
Володимир Тищура.
Микола Титинок. Горить скорботна свічка пам'яті їм. Запалимо свічки пам'яті нашим землякам, ліквідаторам наслідків Чорнобильської трагедії.
Свічка поминальна і свічка надії. двадцять шостого квітня полум'я їхні в кожному домі зіллються в одне полум'я віри.
По кожному плачуть дзвони. Це крик душі, це стогін наш, наш сум, наш біль, наш час.
Згадаймо поіменно список ліквідаторів, яких сьогодні немає з нами.
Дребідко Віктор,
Помиткін Володимир,
Плоскіна Іван,
Хараїн Василь,
Терлецька Надія,
Дідо Дмитро,
Попович Василь,
Чиківдя Михайло,
Попович Михайло,
Ганькулич Іван,
Романишин Богдан,
Теліга Йосип,
Молнар Дьордь,
Нібак Дмитро,
Фотул Михайло,
Тунко Сергій,
Холст Марія,
Стецович Терезія,
Татач Марія,
Попович Михайло,
Мигалко Федір,
Калабішка Петро,
Лоскоріг Сергій,
Ковач Тиберій,
Желізняк Василь,
Сухар Володимир,
Уліганець Ганна,
Сарафінас Петро,
Боглі Степан,
Єлик Янош,
Застулка Іван,
Калабішка Іван,
Кікало Іван,
Ганчук Каленик,
Гартавел Михайло,
Петрус Василь,
Ковблюк Іван,
Кулман Іван,
Цульба Дмитро,
Ком'яті Бийло,
Станкович Іван.
Ковач Іван,
Цимбонець Василь.
Мигович Юрій,
Мишко Іван.
Штемак Ілля.
Легеза, Легеза Петро. Куштан Іван. Вшануймо пам'ять всіх, хто загинув, помер за наслідками цієї страшної катастрофи хвилиною мовчання. Дякуємо.
Ми щиро вітаємо всіх, хто в цьому залі, чорнобильців, ветеранів війни та праці, юне покоління, всіх, хто сьогодні прийшов розділити гіркоту втрати та радість життя наших співвітчизників.
В перших рядах нашого залу сидять вдови ліквідаторів. Вам, наші журавки, квіти, які дарують вам діти, що народилися після Чорнобильської катастрофи. Для вас звучить пісня «Попеляста перепілка» у виконанні народного вокального ансамблю «Чарівниця». Керівник Євген Цанько, солістка Стигура Ліліта.
Попеляста перепілко, ти за ким ячиш так гірко? Перепілко, попелюшко, ти за ким жалобну смужку носиш на крилі по Чорнобилі у Чорнобилі. Кличеш, ничеш, мов заклята, і перемилята, повали мої крилята, чорні попелі у Чорнобилі, у Чорнобилі. Не шукайте дивок нині, їх позбули чорні скрині, чорні скрині темні ями, матері горять свічками, в атомній імлі у Чорнобилі, у Чорнобилі. Що ж робити, білий світе, щоб не мерли наші діти, щоб народу не біді, порятуй нас, Боже, світе.
Є чорне золото, є чорний хліб, є чорний лебідь і лебідка чорна. Та найчорнішим серед них усіх є все-таки Чорнобиль.
Понад двісті чоловік з Свалявщини у суворі і напружені дні ліквідації аварії проявили мужність і самовідданість, вірність обов'язку і стійкості духу. Серед них були військовослужбовці, пожежники, медичні працівники, працівники органів внутрішніх справ, тобто всі ті, хто так був необхідний ці тяжкі дні. Вони заслуговують на город.
Запрошуємо до слова голову Свалявської райдержадміністрації Георгія Петровича Уліганинця та голову районної ради Івана Йосиповича Гартавела.
Шановні учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, шановні учасники зібрання, вибух ядерного реактора на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції відкрив одну з найбільш трагічних сторінок історії людства. А для України слово «Чорнобиль» завжди буде асоціюватися з людськими жертвами і самозреченням ліквідаторів, які ціною власного здоров'я, а часто й життя врятували Україну і світ від невидимого ворога опромінення. У насичений пам'ятними датами новітній історії України день двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року посідає особливе місце. двадцять п'ять років тому склалася одна з найстрашніших техногенних катастроф – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Часом здається, що це було так давно, вже встигли вирости юні громадяни України, які довідалися про Чорнобиль із розповідей старших або із засобів масової інформації. Проте щоденним нагадуванням про трагедію є тисячі людських доль, понівечених Чорнобилем. Чорнобильська трагедія гірким болем і повні і понині відлунює в серцях багатьох людей, тих, у чиїх долях слово «Чорнобиль» означає частину їхнього життя, їхніх переживань і спогадів. Рятувальники і військові, які ліквідовували наслідки аварії, ми, чиє майбутнє вони врятували, з вдячністю називаємо їх героями Чорнобиля. У кожному регіоні України аварія на ЧАЕС залишила по собі слід, бо скрізь живуть люди, які назавжди опалені цією техногенною катастрофою. Нашим землякам теж довелося стати в ряди тих, хто безпосередньо ліквідовував наслідки аварії і рятував життя і здоров'я потерпілих. На жаль, до двадцятип'ятиріччя Чорнобильської трагедії дожили не всі. Кожен із нас має пам'ятати про це і підтримувати тих, хто у кого у сім'ю прийшла чорнобильська біда. Шановні ліквідатори, у цей день засвідчуємо вам високу повагу і висловлюємо щиру вдячність від себе особисто та від імені Свалявської райдержадміністрації. Ваші героїзм, стійкість, самопожертва заради порятунку людства назавжди вкарбовані в пам'ять українців. Схиляємо перед вами голови та хочемо, щоб ви знали, в наших серцях і досі звучить відлуння тих трагічних подій. Наш обов'язок шанувати і підтримувати чорнобильців, допомагати у лікуванні, надавати іншу соціальну та матеріальну підтримку. На це районна виконавча влада буде спрямовувати свої зусилля. Бажаю вам міцного здоров'я і успіхів і благополуччя. Низький уклін за виявлений героїзм у квітневі дні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Дякую.
Шановні учасники зібрання, минає двадцять років з часу аварії на Чорнобильській АЕС, катастрофи планетарного масштабу, яка за декілька секунд назавжди змінила долі сотень тисяч людей. Пройшло двадцять п'ять років, а ми за цей час переконалися в тому, що техногенні катастрофи і ядерні в тому числі несуть колосальні наслідки для населення тих регіонів, котрі вони зачіпають. Ця катастрофа змусила багатьох людей подумати по-новому і об'єднувати свої зусилля, допомагаючи іншим у горі. Слово «Чорнобиль» стало уособленням небаченої досі катастрофи, атомної енергії, що вийшла з-під контролю людини. Чорнобильська катастрофа стала національною трагедією, наслідки якої відчуваємо й досі. Вона породила соціально-економічні проблеми, які з роками не зникають. Розв'язати їх можна лише комплексно, об'єднавши зусилля влади, науки, громадських організацій, чорнобильців та всього суспільства, залучивши міжнародну спільноту. Ця катастрофа назавжди залишиться в пам'яті людства. двадцять п'яті роковини страшної події двадцятого століття мають ще зараз привернути увагу до великої біди, що спіткала не тільки Україну. В ім'я життя на землі спільними зусиллями треба долати і тяжкі наслідки, дбати про те, щоб подібного не сталося в майбутньому. Сьогоднішній день – це ще один привід в черговий раз замислитися, як ми повинні експлуатувати атомні станції, розуміючи, що сьогодні від нас залежить, наскільки вони будуть безпечними. Сьогодні ми всі схиляємо голову перед пам'яттю тих, хто рятував нас, рятував людство, хай у найтяжчі моменти здійснить справжній подвиг, низький їм уклін.